День визволення України від фашистських загарбників – свято, яке відзначається в Україні щорічно 28 жовтня, в день остаточного вигнання військ нацистської Німеччини та її союзників під час Другої світової війни за межі сучасної території України. В ході німецько-радянської війни саме на території України відбулися ключові битви за визволення Європи від нацизму. У ході вигнання нацистських окупантів з України силами чотирьох українських фронтів, які налічували понад 2,3 мільйона осіб, протягом січня 1943 – жовтня 1944 років було проведено низку наступальних операцій. Завершилося вигнання окупантів з України повним витісненням німецьких та угорських військ із найзахіднішого регіону теперішньої України – Закарпаття, яке відбулося в результаті здійснення радянськими з'єднаннями 4-го та 1-го українських фронтів Східно-Карпатської наступальної операції. 27 жовтня 1944 року було звільнено Ужгород. 28 жовтня радянські війська вийшли за сучасний кордон України. День визволення України від фашистських загарбників нагадує про одну з найбільш трагічних сторінок нашої історії – нацистську та фашистську окупацію, яка кривавими смерчами пронеслася нашою країною і забрала десятки мільйонів життів, та наголошує на неоціненному вкладі українського народу в боротьбі з нацизмом. Справжніми героями є ті, хто до останнього боронив свій дім і не боявся дати відсіч ворогу й у Другу світову війну, і у сьогоднішній російсько-українській війні. Пам'ятаємо кожного. Слава героям України!